Трагедія на Сторожинеччині. Від отруєння невстановленим газом загинули троє чоловіків. Це сталося у селі Старій Жадові на хуторі Добрівці. Подробиці далі у сюжеті.
Місцеві жителі, батько з сином та їхній родич копали колодязь. Найстарший із них, шістдесятиоднорічний чоловік, перебуваючи на восьмиметровій глибині, відчув себе зле.
Мій плем'янник стрикає, поняв, що я вже не говорю. І ми попід пахи мене і з бонаряком махом мене витягнули. Витягнули, ми сіли, перекурили, я віддихнув, мене трясло, я відійшов.
Але це не насторожило людей і недомагання списали на поважний вік чоловіка. Та згодом у колодязі знепритомнів ще один працівник.
Мій плем'янник за ним, а брат третій йде за ним вже. Бо не говорить один, ні другий. Коли вже всі три не говорять, а я тут сидить, Коля це називається. Я кричу бігом, він прибігає, йде бере жінку і чоловіка і драбину. Я туди біжу, два метри не доходжу, не дає мені дих, я по драбині вийшов.
Так у криниці непритомними перебували вже троє людей. Після невдалої спроби витягнути їх самотужки, свідки чекали швидку та рятувальників. По приїзді останні в апаратах захисту органів дихання спустилися в колодязь і підняли тіла працівників на поверхню. Медики ж констатували смерть усіх трьох людей.
Ми проводили реанімаційні мероприятия, закритий масаж серця, искусственне дихання. Но це як після того, як це все сталося, пройшла година.
Тіла чоловіків направлено на судмедекспертизу. За попередніми даними, люди отруїлися болотними газами.
Чим небезпека таких газів? Це в тому, що в них нема ні запаху, ні кольору, тобто людина не може відчути, що є газ, вона тільки може відчути тим, що їй стає погано, що в неї от, чи вона може втратити свідомість, чи погіршиться самопочуття.
Павло Монахов, Чернівецький промінь.